Привіт! Я зараз вам покажу самий улюблений ритуал, звичай нашої родини на Пасху. Це дуже люблять діти, і я вирішила для своєї дитини зберігти цей звичай. Ми його привезли з Німеччини, там він також дуже улюблений, і тому я вирішила, що це буде прикольно. Коротше, прячемо яєчка десь в садку, можна це робити також в парку, наприклад, або в якійсь зеленій зоні. В кінці можна спрятати також подаруночок, або я зараз вже буду дарувати грошики. Що, починаємо? Опана. Під деревами.
Дерева тобі.
А надо і там, і там. Опана.
Ти ніс так яйця, це, мабуть, фазан ніс яйця.
Фазан.
І там, і там, по всьому садку.
Ми знайшли усі яєчки.
Угу. Я знайшла останнє і вам дуже рекомендую погратися з дітьми в таку гру. І можна прямо всією родиною, бо це дуже весело і дуже об'єднує, да?
Так.
Діти тепер грають, прячуть яєчка і самі тепер грають в таку гру, типу «Знайди яєчка».
Не тут. Ой.